Ура! Зима! Білі ніжні, мов пір'їнки, тихо падали сніжинки. Білосніжний снігопад вкрив вночі і ліс, і сад. Будуть зранку малюки в сніжки гратись залюбки. Із таких гарних віршованих рядків ми розпочнемо наше заняття. Доброго ранку, діти! Малята, погляньте за віконце. Ми й не щулися, як спливла щедра й золота пора осінь. Яка пора приходить на зміну осені? Вірно, зима. Зимонька зима наблизилась до нас непомітно, і ось уже настали суворі холоди, щодня більші і більші. Які ж зміни зима принесла у довкілля? Щоб дізнатися, пропоную пограти у гру. Складаємо розповідь про зиму. Необхідно логічно закінчити речення. Закінчилась осінь і настала сувора зима. На дворі стало зимно, холодно, морозно. Почав іти білий та пухнастий сніг. Він вкриває своєю сніговою ковдрою будинки, кущі, дерева, стежки, землю. Завітала зима і до лісу, а звірята вже встигли приготуватися до зими. Зайчик змінив своє хутро із сірого на біле. Білочка запаслася їжею на зиму. Горішками, шишками, грибами. Комахи від лютої зими поховалися і поснули. Їжачок та бурсук також вже міцно сплять. Лісові зимуючі пташки, синички, сороки перебралися ближче до людей. А руда лисичка ходить по сніжку і вишукує собі якусь Поживу. Ось таку гарну розповідь ми з вами склали про зиму. Дітки, ви такі були уважні, що тепер пропоную відповісти на декілька запитань за змістом розповіді. Яка пора року змінила осінь? Якою стала погода? Чим вкрилася вся земля? Як приготувалися лісові тварини до зими? Зайчик, білочка, ведмедик, їжачок. Що зробили з приходом зими комахи? Куди перебралися у цій порі зимуючі пташки? Сподіваюся, що ви були уважні і відповіли вірно на мої запитання. Зима приходить і приносить із собою сніг, мороз і, звичайно, холоди. Тому всі звірята, навіть ті, які мають теплі хутрові кожушки, усе одно взимку мерзнуть.
Ось і дочекались ми першого снігу. Зима. Зима нелегка пора для всіх, а особливо для мешканців лісу. Мороз, вітер, як же не просто звірятам знаходити собі їжу. Та винахідливі звірі пристосувалися до зими. Кожен по-своєму. Ведмідь міцно спить всю зиму. Свій барліг він зробив під коренями дерев, вистелив його сухими гілками та мохом. Разом з ведмедем заснув до самої весни і їжачок. А зайчик був сіренький, а зима наступила, змінив свою шубку на теплу, білу, щоб стати непомітним на снігу. Вдень спить то під кущиком, то в ярочку, де ямку в снігу викопає, там у нього і дім. А вночі виходить поїсти. Якщо снігу небагато, розриє, знайде травичку. А як снігу намете, молоді гілочки обгризає або кору дерев. А інколи і в село завітає, підбіжить до стіжка сіна, наїсться та й назад до лісу. Змінила колір шубки і білочка. Багато часу вона тепер проводить у дуплі або в своєму гніздечку, згорнеться клубочком, вкриється пухнастим хвостиком та й спить.
А зголодніє, виходить шукати запаси, що зробила влітку та восени. А от лисичка колір шубки не змінила, вона тільки в неї стала густою та пухнастою, тому спить прямо на снігу. В нору ховається, коли снігопад або сильний мороз. Полює лисичка на зайців, пташок, а найчастіше за мишами, що сховалися у стогу соломи. Щоб пережити люту зиму, збираються в зграї вовки. Разом вони можуть вполювати велику здобич – лося чи бика, а коли зовсім голодно, можуть приходити до людей, щоб поласувати курочкою чи козою. Дуже тяжко взимку й пташкам. У мороз та заметіль вони ховаються у затишні місця і настовбурчують пір'я. Так стає тепліше. Та страшний пташкам не холод, а голод. Сніг, лід вкрив усе, і їм важко знайти їжу. Будеш іти на вулицю, візьми з собою насіння соняшника, гарбуза, крихти білого хліба для пташок. А навесні вони віддячать тобі гарним співом.